У цьому відео хочу поговорити про другий сезон "Гри в кальмара". Одразу попереджаю, у ролику будуть шалені спойлери. Тому якщо хтось із вас ще не дивився другий сезон або серіал загалом, але хоче його переглянути, краще вимкніть моє відео вже на цьому етапі. Тим більше, якщо ви серіал не дивилися, ви нічого й не зрозумієте. Також хочу попередити особливо вразливих: ні, назва відео не є клікбейтом. Мені справді не сподобався другий сезон "Гри в кальмара". Ну, точніше, сподобався, але навіть близько не так, як перший сезон, і саме в цьому ролику я поясню чому. Тож, якщо у вас вже від самої назви чешуть руки поставити дизлайк і написати гнівний коментар, то краще знову ж таки вимкніть це відео. А якщо ви адекватна людина, яка вміє чути і слухати чужу думку, то ласкаво прошу, наливайте собі чай, влаштовуйтеся зручніше, і ми починаємо. Ні для кого не секрет, що перший сезон "Гри в кальмара" створив в інтернеті неймовірний резонанс і став одним із найуспішніших серіалів Netflix за останні роки. Навіть незважаючи на всі нестиковки, на крайню нелогічність у діях певних персонажів, перший сезон мені більш ніж сподобався. Сподобався хоча б завдяки оригінальній режисерській задумці, прописаній до найменших деталей. Не можу сказати, що другого сезону я чекав із нетерпінням, але я хоча б був упевнений, що у момент виходу обов'язково його подивлюся. По-перше, моє глибоке шанування Netflix, так, я сам у шоці від себе зараз, за те, що він по-людськи викладає всі серії одразу в один день, а не розтягує серіал на 30 тижнів, кожного разу закінчуючи серію на найінтригуючішому моменті. Перші, якщо можна так висловитися, півтори серії викликали у мене більше позитивних емоцій, ніж негативних. Хоча б тому, що був видимий розвиток головного героя. Із покидька суспільства, який крав у матері гроші на ставки, він перетворився на людину, яка пройшла крізь пекло і має холодну голову. Принаймні мені так здалося. Адже з самого початку я помітив для себе проблему, від якої у мене бомбило весь подальший серіал – повна нелогічність і безрозсудність у діях позитивних персонажів. Як ми вже зрозуміли, головного героя мучила совість, і замість того, щоб поїхати до своєї сім'ї в Америку, він вирішив присвятити все своє життя тому, щоб раз і назавжди припинити ці криваві ігри. І ти, будучи щасливчиком, на якого звалилося купа грошей, проти сильних світу цього, ідея, звісно, безрозсудна і практично нездійсненна, але благородна, і для її досягнення ти як мінімум маєш детально прораховувати план своїх дій і бути на 10 кроків попереду мафії кальмарів. Однак це все, мабуть, взагалі не про головного героя. Отже, головний герой вирішив почати з малого і знайти вербувальника, який діє у громадських місцях і набирає потенційних учасників гри. Здавалось би, у тебе є купа грошей, за які можна найняти професійних детективів. Але звернувся він до бандитів. І що найсмішніше, той, кого він найняв, це навіть не якийсь там серйозний бос мафії, це просто якийсь дрібний шахрай, якого герой знає і на якого сам працював у першому сезоні.
І цьому імбецилу він пообіцяв закидати грошима та грошима, якщо той зі своїми шістками знайде посланця. І ось начебто вам дали завдання знайти вербувальника, дали дуже зрозумілі прикмети, як він виглядає. Азіат у сірому піджаку. Ну знаєте, таких аж 2-3 на всю Південну Корею. Пояснили схему його поведінки, можливо, потрібно тихенько спостерігати за обстановкою, прикинутися безнадійним безхатьком, щоб посланець сам до тебе підійшов. Ну або як мінімум не привертати до себе уваги. Ні, це все для дурнів. Треба у бандитському одязі демонстративно ходити громадськими місцями і безпардонно обшукувати офісних клерків у сірих піджаках. Ну, як кажуть, раз на рік і палиця стріляє. Тому бос типу мафії та його тупувата шістка все-таки випадково натрапили на вербувальника в метро, про що одразу ж повідомляють головному герою. І що робить головний герой? Хапає пістолет і через усе місто, порушуючи правила дорожнього руху, мчить за цим вербувальником, щоб що? Ти зібрався його застрелити посеред білого дня, або викрасти, наставивши на нього пістолет, також серед білого дня, на очах у чесного народу. Може, необхідно за ним простежити, дізнатися, де він живе, встановити приховані камери, зрозуміти, що він узагалі має при собі, і наскільки безпечно його викрадати. Але ні, це взагалі не про головного героя і не про наших Біб і Боб. Останні взагалі вирішили, що цей посланець супертупий і не помітить, як два дегенерати йдуть за ним через усе місто, читають газету у парку. І навіть коли він спеціально їх заманює у тихий провулок, що якби їжаку було зрозуміло, в їхніх головах виникає геніальна ідея. А чому б його не схопити? Якби у тебе була підтримка спецслужби Південної Кореї, які, якщо потрібно, висадять на цей острів цілий батальйон морської піхоти. Але ж ти чудово розумієш, що цей острів явно охороняється по всьому периметру, що там всюди встановлені камери, пастки, а солдатів на цей острів явно не набирають з вулиці. Якими силами ви зібралися його брати? Силами 10 відважних хлопців із автоматами. Ну і нарешті, найменш логічна версія. Хун думав, що він знову опиниться у грі, заробить серед інших гравців кредит довіри завдяки своїй історії та переконає їх проголосувати за припинення цієї гри. Але ж ти сам був точно у такій же ситуації. Ти знаєш психологію учасників цих ігор. Це люди, які втратили надію, для яких навіть примарний шанс щось виграти дорожчий за власне життя. Ви і тоді проголосували за вихід із гри, але при цьому 90% із вас повернулися назад. І давай подумаємо, чи варта така гра свічок? Ну, врятуєш ти 300-400 людей, переконаєш їх проголосувати за припинення гри. А далі що? 80% із них повернеться назад. А через рік вони ще 500 безхатченків наскребуть, тільки тебе, такого розумного, туди вдруге вже не запросять. Глобально ці ігри від цього не закінчаться.
А тепер давай порахуємо, які шанси тобі там загинути. Якщо ти, звісно, розумна людина і не сподіваєшся, що творці залишать ті самі завдання, то вони досить високі. Чи варта ця гра свічок? Як то кажуть, чи варто так ризикувати? Ну, врятуєш ти 300-400 людей. І що далі? Весь наступний сезон ми спостерігаємо, те, що глобально персонаж ніяк не змінився. Тепер він лише менш емфатичний дурень, як випиває до дури, який навмання приймає безглузді рішення, ризикуючи своїм життям. Його відкрито обманюють, і він усе одно так і залишається таким. Це можна було помітити навіть за лінією його стосунків із номером 01. У попередній грі під номером 1 був її творець. У цій грі, коли ти запитуєш ведучого під прикриттям його ім'я, він відкрито насміхається над тобою, називаючи себе Йон Іль, що в буквальному перекладі означає 01. Кун навіть цього не зрозумів. І тобі не здається дивним, що цього разу саме номер 0 намагається так само втертися тобі в довіру, подружитися, зрозуміти твою філософію. Звідки він узагалі знає твоє ім'я? Тебе це не збентежило? Чим ви кращі? Я б довірив вибір вам, Хун. Ну тобто ти взагалі нічого дивного в його поведінці не помічаєш. Але що було найабсурдніше, через що мене більше за все бомбило, так це те, що сталося наприкінці. Отже, гравці розділилися на команди хрестиків і нуликів. Після бійки в туалеті команда нуликів втратила 5 людей, тобто перевага вже була на боці хрестиків. Ви знали, що вночі буде бійка, і номер 1 запропонував Хуну єдине розумне рішення – напасти на нуликів першими, щоб викосити ще більше їхніх людей і вранці спокійно проголосувати з перевагою. Але тут Хун порушує всі свої принципи гуманності і пропонує заради революції сховатися під ліжками, пожертвувати частиною команди хрестиків і в момент, коли увірвуться солдати, заволодіти їхньою зброєю. А на те, що начебто мають загинути люди з твоєї команди, тобі начхати. Ну завжди ж треба чимось жертвувати, і секундочку. Тобто ти розраховував силами в півтора землекопи, з яких максимум 2-3 людини вміють поводитися зі зброєю, перемогти цілу армію навченої охорони та пройти через усе приміщення з рівнем безпеки, як у Пентагоні, до кімнати адміністратора. Чудовий план, Уолтер, просто неймовірний, якщо я правильно зрозумів. Що ще раз доводить, що Хун, хоч і став більш холоднокровним, але по суті залишився тим самим безглуздим дурнем, який створює найбезглуздіші і нездійсненні плани просто навмання. А раптом пощастить. І це не героїзм, як багато хто з вас міг би подумати. Хоробрий герой – це той, хто, можливо, не боїться небезпеки, але як мінімум розраховує свої сили, перш ніж щось зробити. Хун же діє буквально навмання. Навмання грає в російську рулетку з посильним. А раптом мені пощастить, раптом я виживу, раптом він виявиться чесним і вистрелить сам у себе. Навмання повертається в гру, де він фактично знаходиться в рабстві з високими шансами загинути, але впевнений, що зможе щось там перевернути. Навмання жертвує життями людей, піднімаючи їх на революцію проти очевидно сильнішого супротивника. І він такий у всьому. Усі його плани – це та сама російська рулетка з початку сезону, тільки не з однією кулею в барабані, а з 5. І якщо ви думаєте, що з позитивних персонажів він такий один, то це не так.
Повернемося до поліцейського, який начебто створює враження розумної людини. Так, у попередньому сезоні йому вдалося провернути цілу операцію з упровадження на цей острів у ролі агента під прикриттям. І більше того, вибратися звідти живим. Ну, така людина точно не ризикуватиме даремно, правда? Ти ж уже був на цьому острові, ти ж бачив, скільки там солдатів, яка там система безпеки. Ти ж знаєш усю цю кухню зсередини. Якими силами ти зібрався штурмувати цей острів? Силами 10 братів-акробатів і з автоматами? Ти ж розумів, що навіть якщо ви дійсно знайдете цей острів, вас перестріляють ще до того, як ви до нього наблизитеся, або ж вас рознесуть на мінах, що більш ймовірно. Наступна річ, яка мені не сподобалася, це надмірна нереалістичність, і тут не поспішайте мене закидати гнилими помідорами. Я розумію, що серіал не обов'язково має бути реалістичним, я не дурний, але будь-яка нереалістичність у кіно має пояснюватися якоюсь логікою. Наприклад, у фільмі «Рембо» теж нереалістично, як хлопець в одиночку, ховаючись у лісах, поклав цілий полк поліції. Але це пояснюється тим, що він якийсь неймовірний ветеран, кіборг, навчений виживати в джунглях і виконувати найнебезпечніші місії. У фільмі «Не дихай» теж нереалістично, як четверо грабіжників не можуть впоратися зі сліпим дідом при смерті. Але цьому також дається пояснення. Цей дід лише колишній спецназівець, ветеран війни, який вміє орієнтуватися на місцевості, поводитися зі зброєю і більше того має загострені слух, нюх і відчуття простору. І найголовніше, він на своїй території, де знає кожен квадратний метр як свої п'ять пальців. Але тут, у моменті, коли Хун підняв гравців на революцію, з більш-менш ефективних бойових одиниць у нього були одна трансжінка, колишній морпіг, номер один, теж колишній офіцер, і сам Хун, який тренувався у тирі. Хоча тренування у тирі взагалі нічого не означають у бойових умовах. І увага! Одна трансжінка за 5 хвилин навчила 10 злидарів поводитися зі зброєю. Так, що вони своєю компанією з Губ-Гіком змогли хоч трохи просунутися, перестрілявши купу солдатів. А я повторюся, солдатів для цієї гри точно не набирають з вулиці. Це все-таки серйозна організація з суворою ієрархією, а не цирк Шапіто в масках. Другий момент, який мені здався супернереалістичним і з точки зору людської психології, це поведінка гравців під час першої гри. Люди на початку цієї гри не знали, що за програш їх будуть реально вбивати. І у випадку першого пострілу паніка почалася б у більшості. Залишилося б лише 10-20 суперстресові і стійких людей, які вміють швидко орієнтуватися у ситуації. І нарешті остання проблема, яку я хотів би виділити, стосується і першого сезону теж, це порушення концепції. Зараз поясню, про що йдеться. У моєму розумінні концепція гри в кальмара – це набір ігор, у яких персонаж може виграти завдяки своїм фізичним даним, спритності, інтелекту чи стресовій стійкості. Гра «Тихіше їдеш, далі будеш» на спритність і стресову стійкість. Гра із цукровими формами на інтелект. Чи здогадаєшся ти, наприклад, почати їх облизувати?
Гра в перетягування каната, як з'ясувалося, теж не лише на грубу силу, а й на стратегію. Але є такі ігри, які по суті є чистим рандомом, як, наприклад, біг по скляних плитах. І тут ще один момент. Ведучий гри постійно нагадував про рівність, що, ймовірно, має на увазі, що програти людина може виключно беручи участь у грі. Тоді навіщо було влаштовувати криваву бійню посеред ночі, і в першому, і в другому сезонах? Навіщо це потрібно було творцям гри, я прекрасно розумію. Це робилося для того, щоб відсіяти якусь кількість гравців перед наступною грою. Але моя претензія залишається в силі – це порушення концепції. Гра в кальмара – це не голодні ігри, де виживає сильніший і де можна серед ночі перехитрити когось із братів по нещастю. У кальмарі персонаж повинен програти в грі, а не бути зарізаним уночі кимось із товаришів. Знову ж таки, для чого це зроблено, зрозуміло, я не тупий. Але таке порушення концепції мені не дуже подобається. А тепер до позитивних моментів. Як би дивно це не звучало, все інше шикарне. Шикарна акторська гра, шикарний підбір акторів. Кожен персонаж чудово прописаний, ти буквально в процесі серіалу проникаєшся їхніми думками і переживаннями. Наприклад, той самий репер Танос. Для багатьох він здався незграбним, але, як на мене, це дійсно дуже яскравий і харизматичний персонаж. Його рядки типу «Ти орхідея мого серця, мій блеф, прошу мене не цурайся і подаруй мені любов». Це фрази, які можуть вразити будь-кого незалежно від віку чи статі. Режисура, операторська робота, музичний супровід – тут узагалі мовчу, усе на вищому рівні. І найголовніше про ідея. Протягом усього сезону ми бачимо конфлікт двох філософій. Філософія Хуна – усі бідні та знедолені, це теж люди, і ніхто не має права розпоряджатися їхніми життями заради розваги. Філософія номер один – у реальному світі людина людині без вовк, і ніхто з цих людей не згадає про твої жертви та не скаже тобі дякую. Як ми бачимо в фіналі, філософія номера один перемагає. Він наочно показує Хуну. Подивись, чого варта твоя самопожертва. Багато хто вважає, що сезон не завершений, але я чітко бачу, як нам залишили інтригу і їжу для роздумів до виходу фіналу. Підсумок. Перший сезон для мене 9 із 10. Другий сезон, пускай буде шістка. Сам здивувався, наскільки довгий вийшов сценарій, і уявляю, яким тривалим буде монтаж. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео.